А ви коли-небудь чули про Пола Сінгера та його хедж-фонд Elliott? Насправді він відноситься до особливого виду бізнесменів, яких називають стерв'ятниками. Хто такі стерв'ятники? Це інвестиційні фонди, які спеціалізуються на купівлі суверенного боргу держав, що перебувають в переддефолтному стані. І в той час, як звичайні інвестори в такі періоди намагаються позбутись дефолтних облігацій, щоб не втратити гроші, то стерв'ятники навпаки шукають саме такі облігації країн, що знаходяться на межі дефолту. Ну і тут ви можете запитати, а для чого їм купувати облігації країн, що знаходяться на межі дефолту? А все досить просто, бо коли країна знаходиться на межі дефолту, то відсоткові ставки по таких облігаціям стрімко зростають, а сама вартість цих облігацій зменшується. І в такий період можна придбати ці облігації по ціні, яка суттєво нижче від номінальної вартості. Умовно, облігацію номіналом за 1000 доларів можна купити лише за 100-200 доларів. А далі в них стратегія наступна: або ж країна уникне дефолту і погасить повну вартість облігацій по номіналу, або ж країна оголосить дефолт, і тоді фонд через суд буде намагатись стягнути повну вартість цього боргу. І за цим підходом вони чимось схожі на наших колекторів. Звичайно, ця стратегія має свої недоліки також, бо на відміну від кредитів чи корпоративних облігацій, державні боргові цінні папери нічим не забезпечені. Однак у випадку успіху вони можуть заробити в 5-10 разів більше, ніж вони вклали в купівлю цих облігацій. А в стерв'ятників є своя власна стратегія, завдяки якій вони і досягають успіху. І давайте трохи розповім, як працює Сінгер. Цей метод він вперше застосував у 1996 році, коли купив борг Перу за 10 мільйонів доларів. Потім він звернувся в суд, і йому вдалося отримати позитивне для себе рішення, яке зобов'язувало уряд Перу повернути йому 58 мільйонів доларів. А по збігу обставин в той період президентом країни був Фухіморі, який якраз перебував під слідством за корупційні злочини. І Сінгер допоміг Фухіморі втікти з країни в обмін на те, що президент швидко погодить рішення щодо виплати боргу. Пізніше Сінгер провернув схожу угоду вже з облігаціями Конго. По офіційній інформації, він тоді купив борг Конго за 30 мільйонів доларів, в той час як його номінальна вартість складала 400 мільйонів. І тоді, кажуть, він отримав близько 130 мільйонів доларів прибутку. А найвигіднішу свою угоду він провернув з Аргентиною. Коли ця країна зіткнулася з економічними труднощами в період з 1999 року по 2002, Сінгер активно купував облігації цієї країни, які в той період сильно подешевшали. І як він потім заявляв, що він купив ці облігації за середньою ціною 22 цента за долар. А враховуючи, що він скупив цих цінних паперів номінальною вартістю на 1 мільярд, то при ціні 22 центи за долар виходить, що він заплатив лише 200 мільйонів доларів. І коли Аргентина проводила реструктуризацію боргу, запропонувавши викупити ці цінні папери за 30% номінальної вартості, тобто 30 центів за долар, то він відмовився від пропозиції і сказав, що змусить Аргентину сплатити борг повністю.
Потім почалась тривала судова тяганина, і вже в лютому 2014 року сума претензій Сінгера до уряду Аргентини зросла до 3 мільярдів доларів. Для Аргентини це означало дефолт. І у багатьох провідних світових виданнях почали виходити статті, як хедж-фонд може збанкрутувати цілу країну. Зрештою, в результаті 15-річної боротьби з урядом Аргентини фонд Сінгера отримав 2,5 мільярди доларів. І ось на фоні всіх цих досягнень його авторитет настільки виріс, що коли проводили реструктуризацію боргу Греції, греки боялись його як чуми і намагались максимально врахувати аргентинський невдалий досвід. В той же час успіх стратегії Сінгера привів до того, що до нього стоять черги бажаючих проінвестувати в його фонд. І одного разу всього лише за 24 години він залучив до свого фонду 5 мільярдів доларів від приватних інвесторів. Звичайно, для Америки це невелика сума, але з огляду на його підхід, там де він купує облігації за 10 центів за долар, то цією сумою можна поставити на коліна всю державу.